Всім привіт! Ви на каналі Emma Pustelia. Ми з вами продовжуємо грати в ігри з Ukrainian Micro Visual Novel Jam. І ця гра називається Чумова лавка. Боже, я не знаю чому, я не знаю чому. Мені згадалося, так, це плюс-мінус стандартний текст, мені згадалося і автори цієї гри. Згадалася лавка, як цей звір називається? Ну, коротше, неважливо, крота, по-моєму, ні, то не кріт був. Як це? Рога і копита називалася ця гра, але вона, по-моєму, Barnyard, щось там, коротше, неважливо. От, і там теж була лавка, і вона мені чимось відгукується, ось цей, <laughs> як це називається, вивіска з тією лавкою. Боже, як його звали? Суслік там, по-моєму, був, але Суслік якось інакше правильно називається. Коротше, починаємо. А назад спогади пропустити я ледачий, я ледачий? Я ледачий. І що? А! <laughs> Це автопропуск! Клас! Я ледачий. <laughs> Так, зберегти, зберегти опції, пропустити спогади. Спогади — це буде вся ця історія, правильно? Окей. Келтріх – маленьке, тихе містечко з населенням у 1000 осіб. Усе тут звикло плинути неквапливим, розміреним ритмом. Місцеві займалися своїми справами, майже не помічаючи змін року. Так було, допоки одного разу не з'явився він, великий червоний дракон, справжнє лихо, що завдавало руйнувань та викликало жах. Він сіяв страх і полум'я над Келтрі... Боже, я не можу вимовити назву цього міста, вибачте. Це буде ваше улюблене моє на найближчі 20 хвилин. Келтріхом, спалюючи хати й поля, забираючи життя тих, хто наважувався протистояти. Король оголосив чималу нагороду за його голову, і герої з різних країв кинулися на бій з драконом, але жоден і не повернувся живим. Тим часом до міста прибуває химерна крамничка на колесах, керована загадковим продавцем у потертій накидці. Всередині неї можна знайти все – від захисних амулетів до зілля невдач. Тинь-динь-динь. О, перший клієнт, нарешті, сподіваюся, не останній. Привіт, загадковий щур. Вибачте, можливо, це ніхто і не планував робити, але мені страшенно він нагадує <laughs> щура з черепашок ніндзя. А це мені нагадує, хоча я сама не грала в Dark Souls, взагалі напишіть, чи так воно чи ні, нагадує цих лицарів, мабуть, Dark Souls. Я просто бачила проходження декількох трошки там моментів у Падона, і тому я думаю, що це, ну, нагадує. Мені ця рука щось нагадує, але я не пам'ятаю, що ця рукавичка.
Напишіть, можливо, тут насправді багато пасхалок, і я просто їх всі не вдупляю. Так, чекайте, тут треба літеру H знайти. От. Так, бачите, якийсь меч, це, мабуть, меч Артура, якийсь ключик. Так, ну, коротше, <laughs> когось не пускати. <laughs> Коротше, дуже файно. Я думаю, що це купа пасхалок. Напишіть, як думаєте ви, і якщо ви впізнали якусь пасхалку, напишіть. Заходь, оглядайся і повір, я не кусаюся, не зважай на плітки. Що правда, ціни можуть, але віддам усе зі знижкою, бо ти перший клієнт цього міста, кусючі цінники, тепер як муркотливі котики, всі ціни ділим навпіл. Як то кажуть, була ціна пухкенька, кусь-кусь і вже. Цей мотив крутиться в твоїй голові цілий день, не дякуй. А, була ціна пухкенька, кусь-кусь і вже маленька. Є така пісня? Ану. Ану, напишіть. А поки наспівуватимеш, можеш порозглядати полиці. А, так, тут є щось. А я можу багато разів тикати чи тільки одне? Так, тут є якась, це так розумію, феї якісь тут заточені у цю штучку, але дуже дивно, що вони такі маленькі і не можуть вилетіти крізь грати. Я так розумію, що це умовність. Так, може яблуко в тебе забрати? Не можу. Так, це все взагалі не активне, правильно? Не вистачає кнопочки, щоб все підсвітити, все, що можна взяти. Так, є, значить, ось це активне. Так, ну я стараюся, щоб нічого не пропустити, тому вибачте, що так повільно. Гарбузам вхід сюди заборонено, а магічним балакучим тим паче. Кляті конкуренти, це все, що я можу тобі сказати. Окей. Так, дивимося, що тут ще є. Так, якщо я щось завтичу, напишіть мені, будь ласка, про це в коментарях. Магічна булава завжди готова допомогти в ситуаціях, коли переговори зайшли в глухий кут. А таке. <laughs> Рукавичка нескінченності ідеальна, щоб одним клацанням позбавити кімнату пилу або, ну, позбутися самого будинку. Ого! <laughs> Нічого собі так рукавичка. Це магічний манускрипт. Кажуть, що він може дати відповіді на всі питання Всесвіту. Проблема, що відповіді будуть написані почерком лікаря, який його зачаклував. Ой, жах. А що ти бачиш перед собою? Вірно, це скарб. <laughs> А ще це яйце шоколадне. Не можеш обрати? Не дивно, да? Чому воно шоколадне, якщо це скарб? Угу. Кажеш, тобі треба перемогти дракона? Дай подумати. Обладунки сорому? Ні, мабуть, не згодиться. Плащ вічного свербіння теж не те. <laughs> Звідки в тебе такі цікаві речі? До речі, в нього якийсь, як цей, зілля на шиї. А, ой, господи. <laughs> Диви. Він прямо екраном затрусив. Ось, диви, чоботи вогнестійкості, те, що треба. Це вже звучить як щось, що допоможе тобі його здолати. Лише за 100 злотих, це вже зі знижкою. До речі, скоро Чорна п'ятниця, тому... <laughs> Щур, тобі треба скидати ціни, а? <laughs> Тримай, вони змусять його не кивати драконячими п'ятами. Щасти тобі. Деякий час по тому. Знов ти виглядаєш якось не дуже, м'яко кажучи. <laughs> Дивіться, він такий <laughs> смішний. Підгорів ти трохи. Ой, схоже, що ті чоботи захищають тільки ноги. Дідько, що ж це я? Забув тобі весь комплект запропонувати: вогнестійкий бушлат, штани і, ясна річ, капелюх. Це ж елементарно, без капелюха взагалі не можна. Ей, ей, ну чого так дивишся, попереджу одразу. Гроші я не повертаю. Ти ж знаєш правила. Коли купуєш магічні речі, угода остаточна. Проте, ти що, продаєш фармацевтичні штуки? Це, коротше, коли, як ці фармацевтичні вироби? От, і ще там, по-моєму, білизна продається, і, по-моєму, продукти без повернення, без можливості повернення. Можу зробити тобі ще одну знижечку. Розумієш, я завжди йду на зустріч клієнтам, особливо, коли вони вже, так би мовити, опеклися на досвіді. Ну, треба ж придумати щось таке, щоб ти нарешті здолав того клятого дракона. Ти нас підсаджуєш на свої послуги, ми зрозуміли. А як щодо окулярів, які читають думки? Ти ж розумієш, вони точно допоможуть, знатимеш кожен наступний крок дракона ще до того, як він його зробить. А можу твої думки прочитати? Ось-ось, у мене недавно такі ж купувала одна ельфійка. Сама сказала, що вони їй чудово допомогли, так що це перевірено. Запакувати чи одразу надягнеш? Одразу. Тобі личать. <laughs> А ми навіть не цей, нам одразу. Окей. Тобі личать, впевнений, в них ти здолаєш його. Тож щасти тобі, сміливцю, і, звісно, повертайся ще, та я думаю, повернемося, ще якісь опечені чи ще щось. А ось... <laughs> О, а ось і ти, давно не бачилися. Переміг, синку. Йой, щось ти виглядаєш зовсім жахливо. <laughs> Засмучився. Окуляри то виявилися працюючими. Проте, хто ж міг... Так, чекайте, я заплуталась в цій фразі. Проте, хто ж би міг здогадатися, що дракон буде думати на стародавній драконській мові, яку ти не знаєш, а? <laughs> Не втрачай надії, ти точно зможеш його здолати? Мені здається, що ти нам всяке гівно продаєш. Зараз підберемо щось ще цікавіше. Ще є в запасі магічна шпилька, яка допомагає розуміти всі мови. Але, мабуть, треба було пропонувати її раніше. Знаєш, я зроблю тобі ще одну знижку. Скільки там в тебе лишилося? Не знаю, але ти непогано так продаєш. Єдине, що ти дуже ризикуєш, що хтось тобі прийде і надає по мордаці. Йой, бачу, що в тебе майже не лишилося грошей. А знаєш що? Є в мене дещо спеціально для тебе. Бачиш це яблуко? Не дивись, що воно покусано, воно таким було. Ага, прям з дерева. Це не просто яблуко. О, ні, це плодиня надзвичайної сили. Це що, MacBook якийсь чи що? Чи Apple телефон?
Цей айфон. Той, хто з'їсть його, отримає силу, про яку тільки в легендах чутно. Звісно, зазвичай я б його ні за що не продав. <gasps> Може, він змій спокусник? Але в тебе така ситуація, що я не можу заплющити очі та пройти повз, не протягнувши тобі хвоста допомоги. В тебе такий, до речі, кумедний рожевий хвіст. І да, у нього ці штуки натягнуті. Це, ну, це точно цей професор, ой, не професор, сенсей. Боже, як звали сенсея в черепашках ніндзя? Все погано. Так, ну і до того ж, я все дитинство їх дивилась і забула. Мені було, щоб ви розуміли, 4 роки, коли я їх дивилась просто без зупину. Так, ну коротше, мені вони навіть снилися, розумієте, як багато я їх дивилась. Ну і до того ж, ми вже як братани, чи не так? Бачу, ти не вражений, нічого, у мене є ще дещо. Бачиш? Бачиш цю блоху? Це незвичайна блоха, так, тобі не почулося. Це незвичайна блоха, так, це могутній фамільяр. Один його погляд може перевернути гори. Обирай. Та я навіть не знаю. Мені здається, що ти нас... Мені ця блоха, щоб ви розуміли, вона мені нагадує цвіркуна з Мулан. Тому чисто за Мулан. Гарний вибір. Тож скільки там у тебе лишилося? Давай сюди все до копійчини. Гроші справа наживна, а ось ця можливість у твоїй ситуації безцінна. Ну що ж, щасти тобі, друже, а мені час вирушати в інше місто. Ти ж знаєш, мої товари чекають нових героїв. Раптом місцева варта буде про мене розпитувати, кажи, що не бачив. Ну, а я сподіваюся, у тебе все вийде. Пиши, дзвони. Ти нас намахнув. Наш герой у супроводі кволого фамільяра відправився на вирішальний бій. Діставшись до печери, де на нього мав би чекати дракон, його охопило здивування від грізного звіра, що тримав у страху ціле місто, і слід загинув. Дракон, мабуть, він зник, тому що це його забрав, як він називається, продавець цієї лавки. Дракон, який ще вчора загрожував Келтріху, зник так само химерно, як і з'явився. Можливо, злякався блохи, подумав наш герой. Не інакше. Та як би там не було, місто отримало довгоочікуваний спокій, а наш герой нового друга. Келтріх маленьке тихе містечко з населенням у 1000 осіб та одну блоху. До речі, прикольна музика на фоні. Дійсно така азійська. Дзень-дзелень. Кумедно, мені сподобалось, дуже мило насправді зроблено. Так, давайте все поклацаємо. Тан-таран-таран-таран-таран.
Так, давай пропустимо. Давайте в цей раз яблуко. Гарний вибір. Тож скільки там у тебе лишилося, давай все до копійчини. Гроші, справа наживна, ось вся можливість у твоїй ситуації безцінна. Ну що ж, так, коротше, а мені час вирушати в інше місто, ти ж знаєш, мої товари чекають нових героїв. Так, коротше, варто буде розпитувати це, не кажи нічого, як то кажуть, дзвони, пиши. І ось, набравшись рішучості, наш герой відправився на вирішальний бій. Здавалося, ніщо вже не могло зупинити його, особливо тепер, коли він з'їв те чарівне яблуко, що дісталося йому від хитромудрого щура. Треба бути обережним, бо, як то кажуть, що Білосніжка, що Біблія вчить, що яблука – це <laughs> може бути дуже небезпечна річ. Злегка проглушений аромат магії, можливо, й був, але чи давало яблуко сили або ж просто втамувало голод, залишилося таємницею. Коли герой нарешті дістався до печери, де на нього мав би чекати дракон, його охопило здивування від грізного звіра, що тримав у страху ціле місто, і слід загув. Дракон, який ще вчора загрожував Келтриху, зник так само химерно, як і з'явився. Тож герой так і не дізнався, чи мало те яблуко силу насправді, але найбільша таємниця ще чекала на розкриття. Усе місто вітало його як шляхетного героя та переможця, який прогнав дракона. Проте він не знав, що щури є переносчиками чуми, а одним зі шляхів зараження є аліментарний, тобто через їжу. Келтріх – маленьке тихе містечко з населенням 0 осіб. А через бліх не переносить, так? Ви думаєте, чому? Ну так блохи ж теж переносять. Окей, ладно. Значить, ця блоха ще не встигла покусати цього маленького щура. Прикольна гра. Вона повчальна. <laughs> І мені сподобалась. Вона кумедна, вона повчальна, в ній можна знайти асоціації з іншими творами. Це не пряме цитування, але якась така, можливо, це навіть не спеціально зроблено, можливо, це просто я це бачу, а цього і не було задумано. Мені сподобалось, прикольно. Тут, до речі, оця мавпочка, яка, знаєте, це типу не бачу, не скажу, не чую, ось ця не скаже нічого. Мені сподобалось, дуже файно, напишіть, як вам, прям, прям класно. Дуже кумедно, дуже файно, дуже так, ну, зроблено з таким елементами гумору і ще й повчального гумору. <laughs> От, не їжте за іншими, якщо не впевнені, що вони не хворі. <laughs> Ну, якщо, звісно, це не якась критична ситуація. Якщо критична ситуація, Бог його зна, що краще з'їсти і ризикувати, чи не з'їсти і ризикувати вмерти з голоду. От такі вам дивні поради. Як то кажуть, я вам порадила, ви робіть з цією пораду, що хочете. <laughs> Можете назад мені порадити. <laughs> Ну, а наостанок я хочу вас попросити написати коментарі, як вам ця гра. Звісно, не забудьте поставити дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. Перевірте, чи ви поставили лайк цьому відео, якщо вам воно сподобалось. Перевірте, чи ви підписані, якщо вам цікаво бачити ще подібний контент. Також, звісно, розкажіть про відео другу, можливо, якщо вам не цікаво, другу цікаво, а якщо вам обом цікаво, то вам буде потім про що весело поговорити, наприклад, про таку кумедну гру. Також я вам нагадую, щоб ви не забували підтримувати актуальні та перевірені збори, особливо збори Збройних сил України. Допомагайте цивільним, допомагайте тваринкам, підтримуйте волонтерів і самі волонтерте, якщо можете. Ну і, звісно, бережіть себе. І всім до наступної зустрічі. Не хворійте. Бувайте. І не ведіться на всілякі оці чорні п'ятниці. Не купуйте те, що вам не треба. Будь ласка, не купуйте. Не треба. Не хворійте на консюмеризм. Як це? Чакри передаю вилікування від консюмеризму. Пух.